Твій найбільший страх?
Якраз страх померти гамном. Ну, кажу прямо як є. Ну реально, померти какашка, яка не реалізувала свій потенціал і таланти. Будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар і буду радий бачити у нас в команді свідомих українців. Страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей.
І як ти з цим борешся?
Ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю вообще ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печень, легкі, мозок. Виходячи з цього, емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. Ось дивіться, я вам скажу, Бред Піт. І ви такі, ух ти, Бред Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. У кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну як мінімум два, развод, щось незрозумілі, якісь елементи, проблеми, розбите життя. Звучить досить плачевно, да? І у нас в оточенні багато людей. Так Бред Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей. Розумію, як, як всі проводять. Трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал, правильно, отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну, ну реально какашкою. Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки і твій там особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже. От що робити українцям з тим, що нас поставили просто на межу виживання? Кожен третій українець отримує менше п'ятдесяти тисяч гривень зарплату. У вісімдесяти п'яти відсотків немає навіть своїх накопичень, а квартиру вже не ясно як знять, бо ціни вже як в Варшаві стали, як в Європі. Отак дошагались ми в Європу. Що робить, як нам вижити просто? Друзі, зараз створили величезну кампанію, де ми співпрацюємо з українськими та європейськими інформаційними агентствами, і у нас є можливість заробляти на розповсюдженні українських новосних європейських також новин. Якщо тобі цікаво дізнатися, як це можливо, як потрапити до нас в команду, будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар, ти зрозумієш, чи тобі це підходить, і буду радий бачити у нас в команді свідомих українців.